Вітаю вас, мої любі діти, на нашому занятті. А ви помітили, яка сьогодні погода на дворі? Чудова, чи не так? На нас чекає приємна зустріч. А з ким? Відгадайте загадку. Їй скрізь вистачає насіння і зерна, у полі, в гаю, біля річки. А як захурделить холодна зима, повішу в саду годівничку. З жовтою грудкою знаємо птицю. Мають вони капелюшки чорні, лапки сірі, білі щічки, а називаємо цю пташку синичка. Отже, сьогодні дізнаємось більше про синичку та зліпимо її з пластиліну.
Синичка велика трудівниця. Готуватися до зими вона починає ще влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати дуже багато насіння і зернят. Давайте розглянемо її детальніше. В синички кругленька голова, маленький дзьобик, овальний тулуб, два крила, хвостик та дві тоненьких лапки. Діти, яка за розміром пташка? Правильно, маленька. Якого кольору в неї тулуб? Так, жовтого. А голівка і пір'ячко на крилах якого кольору? Правильно, синього. Ось таку синичку ми сьогодні з вами будемо ліпити. Приготуйте дощечку, стеку, пластилін жовтого, синього, білого та чорних кольорів, як у мене на відео. Розігріваємо наш жовтий пластилін. Тепер робимо кулю. Однією рукою тримаємо, а іншою притискаємо, як я це роблю на відео. Візьміть стеку та зробіть ось такі надрізи. Це буде наш хвостик. Тепер розігрійте більшу частинку синього пластиліну та сформуйте кулю. Знову притримуючи однією рукою, іншою ми витягуємо наш дзьобик. З'єднайте тулуб та голову пташки, так як я роблю це на відео. Менші шматочки синього пластиліну – це будуть наші крила. Розм'якчіть його, створіть кулю, а тепер її притискаємо. Беремо стеку, робимо надрізи, щоб було видно, що це пір'ячко. З'єднайте крило з пташкою. Зліпіть іще одне крило. Попросіть допомоги у батьків зробити очі для нашої пташки.
Ось така гарна синичка у нас з вами вийшла. Чекатиму на фото ваших робіт в коментарях до цього відео. До побачення, до нових зустрічей!